Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами знову подорожуємо Львовом, і цим разом ми будемо розмовляти про Святоюрську гірку, а саме про собор Святого Юра, про його територію, про його комплекс. Окрім собору Святого Юра, там на території є ще різні приміщення, в тому числі митрополичі палати, де керував довгі роки глава Української греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький. Ось так виглядає цей комплекс. Ось тут ми бачимо митрополичі палати. І я хочу порозмовляти трошки про час Другої світової війни, коли митрополит Андрей Шептицький вже, ну, хворів, він був вже важко хворий, ось, але тим не менше виконував свої функції, був опікуном Української греко-католицької церкви і цілого народу. Ось Андрей Шептицький ось так виглядає, хто ще не знає. В цей час в нього був секретарем отець Володимир Грицай, який допомагав Кир Андрею у всіх справах, в тому числі він володів всіма ключами від всіх митрополичих кімнат і приміщень. Як ви знаєте, митрополит Андрей Шептицький також рятував євреїв. Ось, і в митрополичих палатах він також переховував євреїв, які були наражені на смерть. Тоді Львів був окупований нацистами. Ось, і серед людей, яких він переховував, був рабин Львова Давид Кагане. Ось, його там теж переховували. Отець Володимир мав завдання опікуватися рабином. І один із днів, коли рабин вийшов зі свого сховку, отець Грицай завів його в свої покої і хотів його нагодувати. Тобто давав йому їсти. Вони, крім цього, там вони розмовляли так про різні справи. І коли Давид Кагане їв, на коридорі почувся раптово ж якийсь шум. Отець Володимир вийшов швидко на коридор і побачив, що по коридорі йдуть гестапівці. Ось, він йшов їм назустріч, і один із старших гестапівців запитався, хто він такий є. Він йому відповів, що він секретар митрополита і просить, щоб було тихо, тому що митрополит зараз в своїх покоях, він відпочиває, він, ну, мав проблеми зі здоров'ям, вже хотів, ну, мав мати спокій. Ось.
Головний німець сказав, щоб він покликав ключника і розпочав відчиняти всі двері, так як є інформація, що на території собору Святого Юра переховують євреїв. Ось. Секретар, отець Володимир Грицай, відповів, що не потребують ключника, що він має всі ключі, і він зараз буде їм відмикати всі приміщення. Він пішов в свою кімнату брати ключі, а Давид Кагане їсть, і він йому нічого про це не розповідає. Вийшов він до німців і по черзі з кінця коридору розпочав відкривати всі кімнати, і німці робили обшук. Коли він дійшов до своєї кімнати, він не міг вставити ключ в замок, бо, звісно, людина хвилювалася і розуміла, що як німці туди зайдуть, то зразу побачать рабина, а це загрожувало смертю для всіх, хто переховує євреїв. Німець, бачачи, що він не може відкрити двері, питається його: а чия ця кімната? Він відповідає: це моя кімната. Цей гестапівець каже: ну, в вашу кімнату не будемо заходити, давайте далі. Ось. Коли німці зробили обшук, вони покинули територію, а Давид був і надалі в кімнаті отця Володимира. Отець Володимир зайшов в кімнату, і той його спитав, що там було, а він казав, що там якісь шуми були, там якісь люди приходили, але не аж йому не повідомив, що це були німці, бо не хотів його хвилювати, адже він і так, рабин, переживав. Коли він уже вижив, він переїхав до Ізраїлю і в Ізраїлі видав свою книжку «Щоденник Львівського гетто», де описував цей період свого життя, як його Кир Андрей і його працівники переховували. Можна сказати, ще додати, що Українська греко-католицька церква дуже багато переховувала євреїв, і в тому числі як в митрополичих палатах, так і в різних монастирях, і, наприклад, орден Чернечий Студити переховували. Ось, ну, але й тим самим наражалися на величезну небезпеку. Ось такий чин, таке пожертвування, такий ризик брала на себе Кир Андрей і вся Українська греко-католицька церква, так як, зрештою, і приватні особи, які переховували євреїв під час Другої світової війни. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки, поширюйте, а також буду вдячним, якщо станете спонсором мого каналу, реквізити в шапці профілю вгорі. Дякую всім за увагу, до наступної зустрічі.